Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. В ефірі програма «SPORTLAND». Як і завжди, у цій порі ми у кращому спортбарі області «Фан-клуб». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
ПФК «Украгроком». Підсумки сезону. Про дипломи Це УЄФА для тренерів області. Велодень у Кіровограді. Остання репетиція збірної України перед Євро 2012.
Керівництво дебютанта другої ліги Головківського «Украгрокому» провело зустріч з представниками мас-медіа області. На ній говорили про підсумки минулого сезону та про плани на наступний чемпіонат. Побував на цій імпровізованій прес-конференції і мій колега Олександр.
48 очок у 26 іграх і підсумкове п'яте місце. Так «Украгроком» дебютував у другій лізі. В активі команди 14 перемог, по 6 нічиїх і поразок. Почесний президент клубу Сергій Кузьменко вважає, як для дебюту сезон провели вдало.
З 14 команд ми зайняли п'яте місце. Да? Говорити про те, що це успіх, я думаю, що ну, неправильне слово. Да? Говорити про те, що розчарування і ми там не змогли, як то кажуть, зацепитися, да? Знайти себе, також неправда. Тому я абсолютно одним словом можна сказати так, що це залік. Залік, команда отримує залік.
Після кадрової революції у зимове міжсезоння команда заграла в атакувальний та результативний футбол. Чого лише варта переможна серія з 22 по 24 тури, коли Реал Фарм з Южного, Десна Чернігів та Тернопільська Нива були розгромлені 5-0, 4-1 та 3-0.
Ми бачили 3-4 гри досить на високому рівні. І виходячи з цього, абсолютно можна ствердно сказати, що команда стала професійнішою, команда стала більш швидкісною, да, і команда почала грати у той футбол, про який ми завжди говорили. Яскравий футбол, в який грають нападники, футбол, в якому є забиті голи.
Відзначає гру новачків і головний тренер команди.
Тот самый Калиновский, который пришел, в каждой игре почти забивал. Те же самые защитники, которые мало пропускали вроде бы. Я могу сказать, укрепление было хорошее во втором круге. Те ребята, которые пришли, они показали свое лицо.
Роботою тренерського штабу керівництво клубу задоволене.
Ми їм абсолютно довіряємо. Я вважаю, що хлопці, хоч і з невеликим тренерським досвідом, але вони, в мене є відчуття і переконання в тому, що вони глибоко Люблять цю команду, вони живуть цією командою, вони були у істок створення цієї команди. Я переконаний, що вони зроблять все можливе для того, щоб створити дійсно ну, ту команду, про яку ми мріємо.
Поки гравці у відпустці, тренери переглядають потенційних новачків.
Я довіряю тренерському штабу, і вони зроблять всі необхідні речі, які стосуються підсилення команди.
Прокоментував Сергій Кузьменко і чутки про об'єднання ПФК «Олександрія» та ПФК «Украгроком».
Яка є доцільність об'єднати команду другого дивізіону і практично команду прем'єр-ліги. Да? Хай команда мала, ну, певні проблеми і вона залишає прем'єр-лігу, але це команда прем'єр-ліги. Тому говорити про об'єднання нерівнозначних команд жодного сенсу немає.
15 червня команда виходить з відпустки. Підготовка до сезону проходитиме на тренувальних базах у Приютівці та Олександрії.
Про дипломи С УЄФА тренерам області. 14 наставників дитячо-юнацьких та аматорських команд здавали іспити у стінах факультету фізичного виховання педуніверситету. Про те, чи всі впорались із завданням, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Це вже друга група тренерів області, які складали такий іспит. У переважній більшості це наставники районних команд.
Вони з районів, з міст їздили сюди на навчання кожну суботу. Лекції читали і викладачі з факультету фізвиховання, психології, теорії методики викладання, там, і Сапко Сергій Григорович, директор і керівник цих наших курсів. Тому дуже багато вони нового пізнали.
Головою приймальної комісії був технічний директор Федерації футболу України професор Костянтин Віхров.
Я провел такую консультацию с ними двухчасовую по методике преподавания игры в футбол. Ну, они с интересом это слушали, с интересом вникали те вопросы, новые новинки, которые есть. Сегодня мир выработал определенные методики тренировки футболистов. Они основаны на науке и проверены практикой.
У минулому році про дипломи С УЄФА отримували колишні гравці команд майстрів.
Якщо перша група була сформована виключно практично з кіровоградських тренерів, і там були більшість гравців, які грали за команди майстрів і так далі, я не так переживав. То зараз група має і з регіонів тренерів, із Долинської, Малої Виски, Світловодська.
На іспити тренери йшли впевненими у своїх силах.
Все вопросы знакомы. Единственное, что сама атмосфера на экзамене действительно такая чувствуется, что, ну, будем говорить так, если не знаешь, не сдашь. Вот. Нужна подготовка все равно для того, чтобы сдать, нужно четко определиться в том, что ты знаешь все вопросы.
У підсумку всі наставники аматорських та дитячо-юнацьких команд отримали про дипломи С УЄФА.
Дитячі велосипедні гонки «Роверок» у Кіровограді. 60 юних велогонщиків віком від 2 до 10 років брали участь у змаганнях на швидкість у дендропарку.
Такий захід Кіровоград приймав вперше. Раніше подібні велогонки проводилися у Києві та Кривому Розі. Організатори змагань планують зробити їх традиційними.
До недавних пор у нас соревновались только взрослые. Мы подумали, а почему бы дети не поучаствовали в подобных аматорских мероприятиях. Ну, надеемся, что наша гонка станет традиционной. Мы смогли задействовать детей самых маленьких от 2 и до 10 лет. И надеемся, может быть, в следующем году мы чуть-чуть диапазон возрастной увеличим, будем делать детскую гонку для детей от 2 и до 14 лет.
Головна мета проведення змагань – популяризація здорового способу життя. Учасників велогонки розділили на декілька вікових груп.
Дети стартуют в разных возрастных категориях. Сначала стартуют дети от 2 до 4 лет, вот по 4 человека, за мной видно, как дети стартуют. Потом 5-7 лет, потом 8-10 лет, ну и еще девочки от 7 до 10 лет.
Юні велогонщики отримали від заходу чимало позитивних емоцій.
Меня обгоняли сначала, ну потом я собрался и всех начал обгонять.
Для кожного учасника організатори підготували подарунок.
Мы посчитали, что каждый ребенок должен получить какой-то подарок. Сегодня все гонщики получили реальные сладкие подарки, просто красивые подарки. Победители, как и взрослые велосипедисты, будут награждены дипломами, медалями и так далее.
Переможцями у цій гонці у різних вікових групах стали Микита Кравчук, Іван Махно, Анастасія Кисельова та Ілля Плевак.
Я хотіла виграти і просто поучаствувати. Сподобалося дуже.
А національна збірна України провела останній спаринг напередодні Євро-2012. У Німеччині наші земляки зіграли з командою Туреччини. За цим поєдинком мій колега Олександр спостерігав у компанії футбольних фахівців.
Сьогодні 5 червня і до першої гри наша команда на Євро-2012 зі збірною Швеції залишається усього 6 днів. У своєму останньому контрольному поєдинку збірна України, на жаль, поступилися збірній Австрії 2-3, а от турки виграли 3-1 у португальців. Гаріку, сьогодні все-таки от багато залежатиме в цій грі, мені здається, від того, наскільки наша команда налаштована здобути перемогу і підійти до Євро, скажімо, з таким гарним настроєм.
В этих товарищеских матчах Олег Владимирович цель не ставляет, главное, чтобы выиграть. Да. В основном сыгранность, кондиция футболистов, кто как выглядит.
Победа только чисто маленький такой психологический значение имеет. А так в основном мы смотрим, то же самое, португальцы проиграли, итальянцы проиграли россиянам 3-0. Да, но это все ж таки все подготовительный период. А когда начнется чемпионат Европы, там уже совершенно будет другой футбол. Да, поэтому я думаю, это все такой неудача временная. Да. Насколько они готовы, будет показывать в ближайший понедельник. Так что осталось буквально чуть-чуть, и мы будем знать, кто на что способен.
На 32-гу хвилину, на жаль, рахунок 0-1 не на нашу користь. Турки забили, і дійсно була помилка захисту, центру захисту. Невдало зіграла донецька зв'язка Кучер-Ракицький. Бачимо, що поки що без Ярмоленка, Гусєва, Тимощука, тих же Михалика і Хачеріді збірна виглядає, скажімо, не дуже впевнено. Але я думаю, що в принципі дійсно, можливо, сьогодні Блохін побачить, на кого ж він може розраховувати на Євро.
Естественно, Олег Владимирович, я уже говорил, что присматриваются еще какие-то связки на игру. Ну вот мы видим еще та самая донецкая связка центральных защитников. Там мы видели Михалик Хачериди. Вот, там Ракицкого использовал левого защитника. Сейчас Ракицкий и Кучер вместе в центре обороны. И все равно, ну, это, как говорится, головная боль нашей сборной и Олега Владимировича в частности, это центр обороны. И никуда от этого не денешься. Михалик, Хачериди, Кучер, Ракицкий, это, в принципе, игроки, которых должен он использовать на месте <clears throat> центральных защитников. Вот. И сейчас он уже, я думаю, что определился, кто будет играть на этом месте в первой игре. Просто сейчас просматривается еще, может, какие-то варианты, я говорю, какие-то сомнения где-то, вот, что-то наигрывается. Вот. То, что пропустили, ну, пропустили, это товарищеские игры. Вот, пускай пропускают лучше сейчас товарищеские, чем потом в тех играх, которые же начнутся на Евро, Эти ошибки уже, я думаю, что будут учтены, и таких голов, как мы пропустили вот сейчас с Турцией, где практически свободно была центральная зона перед воротами, вот таких ошибок, я думаю, что уже допускать не должны.
Віталій Миколайович, от все-таки ви згадали про Євро. Ваш прогноз, як наша збірна виступить на Євро?
Ну, я бы даже сказал так, что этот вопрос мне и обсуждать не хочется, потому что мы хозяева. Я думаю, что <clears throat> из этой группы будет разыгрываться одна путевка между тремя командами. Это Франция, Швеция и Англия. <laughs> Так что давайте поговорим за эту одну путевку, кто из троих будет бороться. А то, что сборная Украины не выйдет из группы, я думаю, что, ну, об этом даже думать тяжело, не то, что предполагать. Вот. Давайте мы этот вопрос вообще затрагивать не будем. Сборная Украины выходит из своей группы. Это я в этом уверен. Вот. Я думаю, что такую уверенность Олег Владимирович донесет до игроков, и они должны выходить и играть как истинные хозяева Евро 2012.
Приємно, що сьогодні ми бачили в стартовому складі збірної України двох вихованців кіровоградського футболу. Це Євген Коноплянка і Андрій П'ятов. Скажімо так, Гаріку, от ви розраховуєте на те, що, наприклад, той же Євген Коноплянка зможе стати на Євро однією з зірок цієї першості? І друге питання все-таки, я думаю, що також на фарт. Ви також вважаєте, що збірна України вийде з групи?
Мне больше всего беспокоит тот вопрос, и когда говорят, Коноплянка станет звездой или этот чемпионат его будет. Уже один раз был, когда Ярмоленко, Коноплянка, все надеялись, и ребята как-то разогрелись и ничего не могли показать. Я думаю, им надо спокойствие сейчас, чтобы они играли, показывали, на что способны. А как пойдет игра, уже покажет. То, что за ними будут следить очень много серьезных клубов, все ж таки чемпионат Европы — это еще и ярмарка, богатые клубы приезжают, чтобы ищут таланты. Да. Но я думаю, в этом чемпионате сборная Украины такой отдельной личности вряд ли. Наверное, если что-то добиться, должна быть в основном за счет командного духа. Да. А насчет того, что, допустим, выйдет из группы или нет, ну, я согласен с моим коллегой Виталием Николаевичем, что должна выйти. Почему? Потому что если не выйдет, то, наверное, не простят Олег Владимирович. Хотя при всех проблемах, которые в команде присутствуют, при всех минусах, да, но я думаю, все равно Все команды, даже и Австрия вышли, Швейцария вышли, будем так сказать, да. Поэтому, я думаю, с группы должна выйти. Да. Группа, я хочу сказать, что все-таки не такая уж слабая. Они все такие команды стабильные, будем так сказать, у каждой команды есть свои проблемы, но во время чемпионата Европы на три матча, я думаю, каждая команда будет настраиваться, да. А там как получится, то будет видно. Я думаю, всю Украина будет поддерживать, помогать. Кировоград в том числе то же самое, все ж таки есть там воспитанники Кировоградской школы, будем так сказать, будем болеть за всю Украину и будем надеяться на это.
Отже, перший тайм завершено. Наша команда поки що поступається збірній Туреччини 0-1. Але попереду другий тайм, головне попереду Євро. І я думаю, що ця гра, яка б вона не була важлива, все-таки не дасть відповідь, хто і хто. Але все-таки ж хотілося, щоб Україна перемогла. Щойно розпочався другий тайм. На полі у складі збірної України з'явилося троє нових гравців. Це Євген Хачеріді, Сергій Назаренко та Андрій Шевченко. Найбільше приємно, що зараз у складі збірної України виступає троє вихованців кіровоградського футболу. Ми розуміємо, що це не завдяки всупереч, але все-таки, як завжди, кіровоградська футбольна земля багата талантами.
Мы сегодня обсуждали эту тему, но не за сегодняшнюю игру, а за чемпионат Европы, что на чемпионате Европы в составе сборной три воспитанника кировоградского футбола. Вот, Коноплянка, Пятов, Назаренко. Конечно, это очень приятно, вот, что наши кировоградские ребята играют на таком высоком уровне и в сборной Украины на чемпионате Европы. Вот. Будем надеяться, и не только надеяться, будем их наблюдать, как они будут защищать цвета сборной Украины. Вот. И пожелаем их удачи и успешного выступления в составе сборной.
Поки що на 59-ту хвилину збірна поступається наша 0-1. І, Гаріку, я хотів би запитати не про цей матч, а взагалі от ваш прогноз про те, хто ж має найбільші шанси виграти Євро 2012?
Я думаю, шансы выиграть чемпионат Европы имеет все 16 команд. Ну, а как больше всего, как всегда, Большие шансы есть испанцам, хотя я, честно говоря, не уверен, что они второй раз подряд выиграют. Голландцы, немцы всегда играют стабильно в футбол. Но не исключено, что какой-то темная лошадка из этих 16 команд, которые есть, может что-то себе зарекомендовать, показать хороший футбол и выиграть, как мы помним, когда в 2004 году греки выиграли.
А тоді, з вашої точки зору, хто ж може стати тією темною конячкою?
Ну, я, честно говоря, темная лошадка, хотя тяжело сказать, назвать темной лошадкой хорватам, да, но им всегда что-то не хватает, да. Хотя они и в чемпионате мира третье место заняли, я думаю, может быть, хорваты все могут показывать. Но я смотрел матч греков, честно говоря, то вряд ли, чтобы этот, но тоже неплохо играет. Россияне могут что-то себе сделать. Но давайте мы не будем со счета снимать еще Украину. Все ж таки, все может быть. Это может громко звучит, будем так сказать, да. Но и каждая команда первоначальная задача выйти из группы, а там уже дальше как пойдет.
Отже, останню контрольну гру України перед Євро 2012 завершено. Наша команда, на жаль, поступилася, пропустивши у другому таймі другий м'яч 0-2. Звичайно, настрій найкраще, але сподіваємося, що під час Євро все-таки буде більше приводів для того, щоб порадуватися за гру і результат нашої збірної. Віталій Миколаївич, ну, я думаю, що краще програвати в товариських поєдинках, а перемагати в офіційних.
Подготовительный этап заканчивается, вот, товарищеских игр уже больше не будет. Вот, результат в товарищеских играх, я думаю, что ну, да очень важный будет результат тот, как сборная подойдет к официальным играм. Вот. И будем надеяться на том, что неудачи все останутся в этих играх в Турции и в товарищеских играх. А в официальных играх будем надеяться на то, что успешное выступление сборной Украины, вот, нам пронесет, и не только нам, а вот всей стране пронесет какое-то воодушевление, и мы увидим желание, скорости и положительный результат, которого мы ожидаем.
Гаріку, мені здається, що основний підсумок цієї гри, в першу чергу для Олега Блохіна, покаже, на кого він не може розраховувати, скажімо так, як на гравців основного складу під час Євро 2012.
Главный тренер должен рассчитывать на всех 22 игроков, которые есть, что в любое время можно заменить игроков, если есть такая необходимость. Да. Но, в принципе, костяк основного состава, я думаю, Олег Владимирович уже давно он есть в предмете, и он знает, кто должен выйти даже на первый матч. Ну, а мы реально смотрели, что каждый игрок как готов. Да. Ну, хотелось бы, чтобы хотя бы 15 нормальных игроков, которые могли бы достойно представить страну в этом чемпионате. Ну, то, что проигрыш, то ничего страшного нету. Без проигрыша будущая победа не строится. И товарищеский матч это такой, сборная Советский Союз всегда был чемпионом мира по товарищеским играм, но в серьезных соревнованиях выступал не всегда удачно. Поэтому будем надеяться, что на чемпионате Европы наши ребята будут выступать достойно. В любом случае, это первый их такой серьезный турнир на европейском чемпионате.
И они будут доказывать, что все эти проигрыши, которые были, все-таки это просто подготовительный период. И они будут знать, что за ними болеет вся страна. Каждый будет переживать, волноваться. И хотелось бы, пользуясь случаем, чтобы не надо сейчас, чтобы в интернет кинуть всякие информации, что команда плохо играет, тренер то, третье, четвертое. Сейчас, наоборот, я думаю, в этом этапе надо моральная поддержка. Каждая поддержка это очень много значит для команды. Почему? Потому что все-таки у команды есть очень много проблем, а проблемы должны решать мы все вместе.
Гра Україна-Туреччина вже стала історією і сподіваємося, що з наступного тижня наша команда в офіційних поєдинках демонструватиме зовсім іншу гру і, звичайно, інший результат. І також хочу повідомити нашим глядачам, що з наступного тижня у програмі «SPORTLAND» ми будемо приділяти максимум уваги головним змаганням в Україні – це Євро 2012. Тож зустрінемось у затишному фан-клубі.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «SPORTLAND», відпочивайте у фан-клубі та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.